Вітаю на каналі Є Житло і презентую до продажу чудову квартиру з прекрасними видами у місті Ужгород. Знаходимось ми з вами в житловому комплексі Crystal на дванадцятому поверсі із дванадцяти. І це у нас досить гарна, чудова, простора, світла і класна квартира. Загальна площа п'ятдесят три з половиною квадратних метри. Квартира складається з просторої тераси, як ви вже побачили на початку відео, гарної і світлої кухні-студії, де вже заукомплектовано важливими деталями, такими як котел, тепла підлога, колектори на теплу підлогу, радіатори, розведено сантехніку, електрику, чорнова штукатурка і чистова стяжка. З великих плюсів, якщо порівнювати з іншими поверхами, наприклад, до дев'ятого поверху в даному комплексі вікна стоять металопластикові. Тут у нас алюмінієвий профіль з утеплювачем компанії Алюпроф. І тепла підлога йде додатково, плюс радіатори. Ось така важлива інформація на початку відео. А зараз переглянемо саму квартиру. Так, вхідна група. Тут у нас розташовується зона для роздягання, роззування, тобто ви спокійно тут а, зможете розмістити це все, роблячи тут ремонт. А є, як ви бачите, також виходи на термодатчики по теплій підлозі і стоять точки по електриці. До речі, тут потужність п'ятнадцять кіловат, три фази. Коридор має тринадцять квадратних метрів, також є гардеробна. Ось так вона виглядає, тобто ви зможете собі відокремити зону гардеробної. Ліворуч санвузол. Тут розведено усі точки, тобто, як ви бачите, є точки а, по воді, холодній, гарячій, каналізація, п'ятдесята, сота труба і так далі. Почнемо з лівого кута. Тут у нас виходи під унітаз інсталяцію, далі умивальник, тут під душ або під ванну, і тут у нас вихід під бойлер та пралку. Ну, в ідеалі взагалі підняти бойлер вище і поставити тут пралку з сушильною машиною. А, і, звісно ж, вихід а, на термодатчик по теплій підлозі. Ідемо далі. Житлова кімната, вона має шістнадцять квадратних метрів, панорамне вікно на всю ширину кімнати. Також, як ви бачите, присутній радіатор, він взагалі по факту не потрібний, але він тут є. Ось така у нас гарна простора кімната. Тут так само, як ви бачите, розведено точки, і в тому числі стоїть у нас термодатчик, вихід на термодатчик. Вікна ідентичні, такі як і а, в кухні-студії, алюпроф, алюмінієвий профіль і французький балкон.
І покажу вам, як виглядає ваша тераса збоку. Ось так вона виглядає. До речі, що у нас знаходиться тут? Це парковка. Вона має п'ять рівнів. Навіть, як ви бачите, п'ятий рівень у нас відкритий. І ось тут добудовується, вже побудовано і залишилось зробити фасади та внутрішні роботи. Тут буде і готелі, і ресторани, і басейн, спа, спортзали, все на світі. Тобто торгово-офісно-розважальний комплекс. Що вам ще сказати? Комплекс взагалі має закритий тип, тобто територія тут закрита. Я думаю, що через декілька днів я зніму відео а саме, як виглядає комплекс. Ну а по цій квартирі, як ви побачили, у нас простора кухня-студія, гарна тераса, світла спальня, великий коридор з гардеробною, ну і санвузол з розведеними е, точками. З комплектації, що тут є, нагадаю, це у нас колектори на радіатори, колектор на теплу підлогу. Тут у нас п'ять контурів, два контури на кухню, все інше по одному контуру. Ну і, звісно ж, котел одноконтурний, електричний. Тут є можливість його регулювати через Wi-Fi і також регулювати потужність. Ось такий котел. До речі, можна говорити про єОселю по даній квартирі. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь. А хто шукає інше житло, можливо, таунхауси, будинки під єОселю або за програмою єВідновлення, чи за іншими державними програмами, також обов'язково звертайтесь. Є мій номер телефону в описі. І, звісно, усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги. А хто не підписався, підпишіться на мій канал.